Городяни добре пам'ятають лозівську футбольну команду за часів Радянського Союзу «Авангард», яка довгий час радувала своїх фанатів. У 2015 році з ініціативи керівництва міста народилася нова футбольна команда «Лозова-Панютине». Її перші ігри нічим особливо не дивували. Хлопці декілька разів поспіль поступилися, втім були і нічиї, і перемоги. Наразі команда психологічно у хорошому стані, що довела остання гра. У суботу наша команда приймала у себе команду «Колос» із Золочева. Далі пропонуємо зануритися у футбольну атмосферу.
28 апреля мы создались как команда «Лозовая Панютино». Принято решение участвовать в первенстве области. И мы тут же сразу начали играть.
Сьогодні за плечима вже 10 ігор, в яких отримано 7 очок, 2 перемоги, 1 нічия.
Задача играть как можно лучше, показывать результат. Без этого футбол не бывает.
Команда молода, хлопцям від 17 до 27 років, розповідає тренер футбольної команди «Лозова Панютино».
Все в комплексе должно быть. И движение, и слаженность. И, конечно, надо пару человек надо опытных в команде иметь, чтобы они за собой вели. Это тоже. Ну ничего, мы молоды, у нас за нами будущее. Вот так я им говорю.
Скажу так, как бывший футболист, как, позволю себе сказать, немного понимающий человек в футболе, людей собрали, состав по подбору игроков неплохой, но сыгранности не хватало, особенно в первых играх.
Секретом успіху будь-якої команди, вважає Олександр, є фізична підготовка кожного окремо та зіграність усіх разом.
Два сравнения. Проиграли они «Факелу» Красноград 0-1 и проиграли Зачепиловке 0-2. Так вот, они с Зачепиловкой, это одна из ведущих команд подгруппы и области, да, и области, показали такую игру, достойную лидеров. Сегодня я считаю, что мы должны выиграть. Футбольный клуб «Лозовая Панютино» должна выиграть. И не только эту игру.
Какой сегодня исход будет?
Исход какой будет? Один исход. Панютино выиграет. А нам нельзя проигрывать. Мы для этого и пришли, чтобы посмотреть, во-первых, содержательный футбол, а во-вторых, порадоваться нашей победе.
Думаю, выиграет Панютино. Счет 2-1 или 3-1.
Я поставил бы 3-1.
На победу Лозовой Панютино?
Да.
Какой прогноз вы даете?
Ну, желательно положительный для нашей команды.
Ваша команда это кто?
Ну вот, Лозовая Панютино.
Победа за Панютино будет.
По-любому, да. По-любому.
Разницу очко.
Нам по-любому.
Ну, выиграют.
Как болельщики, как вы будете себя показывать? Кричать будете?
Обязательно.
Мы ж не дикі. Болеть, конечно, будем. А что
мы будем не кричать, мы будем орать.
Конечно, за наших, за Панютино.
З перших хвилин першого тайму стало зрозуміло, що гра буде цікавою. Гравці швидкі, техніка гарна, хлопці не б'ють м'яча просто куди-небудь. На четвертій хвилині перший гол у ворота супротивника забив Михайло Шатрава. А тепер приготуйтеся слухати хронометраж голів. 13-та хвилина – Максим Ящук, 23-я – Владислав Уманцев, 29-та – знову Михайло Шатрава. І це лише у першому таймі. Настрій та психологічний стан – це чи не головне для перемоги, говорить Ярослав.
Проигрывали 3-0, собрались под конец, сделали счет 3-3. Ничья, ну, может, могли бы и лучше, ну.
За 2-3 дня создавать команду очень тяжело. Но Сережа Лученцов занимается командой, и Милащенко Леша. Они, конечно, работают, и команда добавляет.
Лозівчани, які приїхали до Панютиного вболівати, обурені статейкою в газетьонки, де окремі фанати футболу зловтішаються першим поразкам молодої команди, називаючи її «мальчиками для битья». За молодою футбольною командою «Лозова Панютина» зразка 2015 року вбачають велике майбутнє.
Не то, что доволен, а просто вижу, что идет перестройка в команде какая-то, что-то налаживается. Налаживается игра в середине поля. Это главное для футбола. То, что показывает сейчас Лозовая Панютина, это очень хорошее качество.
У другому таймі на початку спостерігалося деяке розслаблення хлопців з Лозової та закінчили гру все ж таки яскраво. 79-та хвилина – п'ятий гол забив Юрій Кривошеєв та на 84-й тріумфальний виступ Михайла Шатрава 6-0.
Перемога, яка дісталася у важкій боротьбі, зазвичай призводить до позитивних емоцій, стійкому почуттю задоволеності собою і своєю командою, життєрадісному настрою, впевненості у собі. Усе це відчувати ми бажаємо і вам, і сьогодні говоримо. До побачення.